Коло презентує вам нове видання Зенона Філіпова «Мистецтво дрогобицької фотографії». Це дослідження унікальне, тому що поки що жоден дрогобицький мистецтвознавець, ні історик, ані краєзнавець не розробляв цю тему настільки ґрунтовно, як з погляду викладення матеріалу вона досить легка і доступна будь-якому читачу, адже за цільовим призначенням це є науково-популярне видання. А поки що я хочу надати слово декану історичного факультету,
Очевидно, те, що вони сьогодні знали про дрогобицьку фотографію, це була лише якась, очевидно, до виходу в світ цієї книги. Це була якась за обсягом наших знань лише видима частина. Колеги, це належить до різновиду візуальних джерел часу і доходячи до сьогодення. Завдання дослідника відчитати інформацію, бо вона там зроблена.
За власний кошт, правда, знайшов декількох, скажімо так, які, ну, висока ціна. Тут велика ціна цього видання, воно досить дороге.
Ну, звичайно.
І тут якби зроблено все на кращих поліграфічних можливостях. І прекрасний друк, і прекрасний папір.
надати слово нашій владі, заступник міського голови Тарас Мегик. Прошу.
Дякую. Шановний пане Зенон, шановні пані і панове, ну, напевно, були десь рік, як ми зустрічалися, коли презентували вашу книжку про туризм. Оригінальне видання маю в себе і думаю, ті, хто захоплюється туризмом, мали справді нагоду доторкнутися до того, як бути справжнім і туристом, і альпіністом, і взагалі тішуся від того.
Турист. Спортсмени.
Ну і стався такий цікавий, приємний випадок, коли прийшов до мене керівник видавничого кола Микола Походжай, приніс оцю книжку і каже, було би добре, якби ми продовжили ту добру справу І ще зробили презентацію цієї книжки. Я, повірте, щиро від міського голови, від депутатів міської ради, від всього виконавчого комітету хочу вас привітати з цією подією. Мені така доручена справа, як вручити вам грамоту. Тому я її зачитаю. Дрогобицька міська рада, виконавчий комітет нагороджують Зенона Філіпова, фотомитця за популяризацію Дрогобича, відображення у світлинах його історичного минулого та нинішнього за самобутній мистецький талант. Міський голова Олексій Радзієвський. Я бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я та перемоги.
Зенон, так, це такий був дуже гарний святий, але саме цікаве, що намальовано в стилі дрогобицького іконопису і на гонті.
Я бачу, я тільки уроки взяв, я знаю, що це є.
Власне, що церква Юра, гонт роблять, так що я тебе вітаю.
Я знаю.
І зараз пару слів скажу. Вітаю, вітаю.
Дякую, дякую.
Так, але автограф. Ні, як один колега казав, автограф гроші коштує.
Такі, ні, то не колега, такий випадок був на виставці Пікассо.
То мене вулиці так. Ага.
Була велика виставка, і якась дама підбігла і каже: метр, нарисуйте щось на папірчику. Метр нарисував там голуба чи що, і дає їй. Кажу: ой, метр, так підпишіть на це, вже дорого.
Ну, і два-три слова я.
Та вже картина підписана.
Я ще два слова скажу, бо я тут так. Це, я, знаєте, я буквально побіжно переглянув ту книжку, я тільки що йду зі Львова, вже хіба 10 чоловікам по дорозі сказав, що це за фантастична річ. То енциклопедія, ви розумієте, настільки серйозна енциклопедія, така прекрасна візитка на майбутнє. Тоді просто людина бере і читає, і знає. То, що, ну, фактично для нашого музею це щось фантастично, це якщо стара люба фотографія, вже не треба нічого робити, <laughs> ну, читати, так, і переписувати, і примножувати. Розумієте, тут же по тій книжці хтось колись захоче зробити персональну виставку любому фотографу.
Особливий подарунок для міста, бо я не знаю, чи Львів має такі подарунки, чи Київ має. Це абсолютно я щаслива з того. І направду, коли ви приходите, з вами можна <clears throat> нескінченність розмовляти.
Як виникла ідея написати? Фактично я ніколи не збирався писати історію дрогобицької фотографії чи історію мистецтва фотографії. Ще з шкільних років, середніх класів, я закохався, збирав і марки, поштові картки, тоді ще етикетки з сірникових коробок збирали, філателістику так звану, значки. Ну, значки я шукав тільки старі. Все це було, ну, скажімо, шуковий матеріал.
Які стосувалися в першу чергу Дрогобича. Ну, Марку там більше широка тема, це решта, що стосувалося Дрогобича. Фотографію як таку не збирав. Пізніше, спілкуючись з колекціонерами, буваючи на їхніх тих зборах, а член товариства філателістів, я з 76-го року, з дня створення товариства, мав у Дрогобичі сольний квиток. Ми першими там були з паном Альфредом Шрайером. І час від часу на тих товариствах траплялися дрогобицькі фотографії, старі. Це прекрасні фотографії, виконані надзвичайно майстерно, у прекрасних кліше. Взагалі ці старі фотографії мають таку магію, що навіть трудно її описати. Її можна годинами роздивлятися одну фотографію з абсолютно незнайомої людини. Бачиш її очі, бачиш її... Ну, здається, що навіть здогадаєшся, про що вона думає в цей момент. І зроблено це все надзвичайно майстерно. Ну, я так при нагоді, ясна річ, як я бачу гарну фотографію, я її брав. Сімейні фотографії сімейного альбому. Ну, батьки мої фотографувалися, скажімо, в 39-му році у Тиціана шлюбне весілля робили. І я тоді зробив фотовиставку «Старий Дрогобич» у кафе «Фрося». І в двох залах я зробив виставку зі збірки своєї галереї. Це дрогобицьких графіків. У нас, я вам скажу, досить непогано, ми мало знаємо своїх митців. У нас Дрогобицька школа досить сильна графічна, графіків, властиво графіків. Живопис у нас трошки інша парафія. І на цій виставці графіки я познайомився з професором Варшавського університету Мечиславом Домбровським. Ну, там розговорилися і ніби так якось заімпонували, один другому обмінялися візитками. І через рік буквально він з Варшави дав знати, що готується конференція «Дрогобич багатокультурний». І запросив мене прийняти в ньому участь. Ясна річ, що я згодився, але я не знав, як прийняти в ньому участь. Знову давати фотографії, описувати давній Дрогобич, де я вже ті виставки по Польщі возив і тут показував неодноразово. Було вже, ну, якось нецікаво, заходжено так, ніби заїжджено. Щось про графіку, ну, можливо, можна було це зв'язати з Шульцем і з культурою Дрогобича, але хотілося щось нове подати. І я подумав, ну, давай я напишу статтю про Дрогобич, мистецтво Дрогобича, вона так і називалося, зі сторінок мистецтва Дрогобицької фотографії. Там буквально на 8-10, не більше 8 сторінок було тексту всього і біля 100 ілюстрацій.
Конференція пройшла, сам В'ячеслав Домбровський був в захваті, написав, що я прикрасив його альманах <laughs> цими фотографіями. Ну, як завжди, коли хвалять, то перебільшують. Ну, але в всякому разі <laughs> це було мені приємно чути на той час.
Ну, не завжди.
І пройшло ще пару років. І фотографії, якщо приходили з дрогобицьких майстрів, я їх брав, але якогось такого активного пошуку не робив. Але пройшло 2 роки, і я, часто буваючи в Польщі, купив пару книжок. Казав один герой кінофільму радянського, стало за державу обідно. <laughs> Думаю, чому ж в Польщі можуть це читати про наших фотографів, бачити їхні світлини, а чому в Дрогобичі того ніхто не має доступу до цієї інформації? І це от мене трохи так тут же я почав думати про те, що треба перевидати її на українською мовою і тут. Але вже я хотів то зробити інакше, тому що та куца стаття, яка була зроблена, ну наспіх, там стільки часу я мав її зробити. І тоді я почав інтенсивно шукати і на розвалах, на вернісажі у Львові, і в комісійних магазинах. То одна, дві, три фотографії на місяць знаходяться. Всіх дрогобичан, нема такого дрогобичанина, який корінний дрогобичанин, щоб я його на вулиці не лапав за рукав і не казав, принеси знимки. Порийся, принеси знимки. Він каже, да, я не знаю, з другої школи такий тасуй. Віктор училася в другій школі. Він каже, да, десь є, каже, мені. Ну, сказати, що це унікальна фотографія, то нічого не сказати. Перше, це фотографія фотографа Шварца, якого я і не мав ні прізвища, це прекрасний паспорту, портрет його прадіда. І таким чином, мало того, що я його заставив знайти цю фотографію, я відкрив нове прізвище. І так, по зернятку, по маковому, можна сказати, зернятку, це все збиралося. І так, скажімо, йшов підготовчий період. Писалася вона легко, писалася легко, я тут нічого не видумував, все було на світлинах, все було, скажімо, в тій інформації, яку я збирав все життя по Дрогобичу, бо любий папір, люба квитанція, і трудно сказати, з якої дурниці я не маю. То <laughs> я це все збирав, складав папки і зараз на цьому фоні ще одну готую роботу, ну, але це вже пізніше.
Значить, це надзвичайно велика заслуга нашого дрогобичанина, тому що він народився в Дрогобичі в Німеччині, і він коли приїхав сюди, дуже він її там тут, поки був тиждень, він її зробив, а це його. Все треба було переробляти. І вже тільки дякуючи редактору, тендітній жіночці, вона це все на протязі 2,5 місяців, 2 місяці, так було, переробляла від першої до останньої сторінки. Тому що там поплили розміри, а їх треба було підогнати для того, щоб вони під обрізку не попали.
Апластовувала майстра до стандартів.
Якість, там, текст, то, що я презентую в цій книжці, це вже судити вам, читачам, тому що, думаю, і ще такий маленький момент. Бо ця книжка вийшла під грифом вченої, за рекомендацією вченої ради нашого Дрогобицького педуніверситету. Справа в тому, що я викладаю на кафедрі спортивних дисциплін на 4-му курсі дисципліну організація та методика викладання туризму та краєзнавчої діяльності. Властиво краєзнавча діяльність. Я хотів показати, вже коли її робив цю книжку, що як можна взяти один невеличкий сегмент з величезного поля діяльності людської і як його можна показати. В Дрогобичі такої діяльності можна таких надзвичайно цікавих жупників, можна написати дві книжки.
На загал мені не щастить, бо коли на дружніх вечірках, то завжди мені надають слово останньому, коли язик вже не повертається. Ось. А на презентаціях також останньому, коли вже все сказано. Ось. І тепер мені, зрозуміло, хочеться щось сказати. І я скажу, мабуть, те, чого не зачіпали інші. Так от, пан Зенон належить до того розряду колекціонерів, які діляться тим, що вони віднайшли. А процес пошуку, він каторжний. І те, що я побачив на цих сторінках, це просто, це дивовижно, це просто незбагненно. Знаєте, у Зенона Філіпова, як писав Пушкін, одна, но пламенная страсть – це Дрогобич. Цю книгу має спонсорувати міська рада 10-тисячним накладом і тримати для подарунків тим, хто приїздить до Дрогобича, і дарувати ці книги
Роздати в школи.
І то платиться.
в школах, все це. Гонорар виплатити людині за ту каторжну працю, яку вона зробила.
Врешті-решт, ви ж всі їздите по тих Польщах, розумієте, і так далі. І ви знаєте, що після відвідин якоїсь ратуші, маленького містечка там якогось, розумієте, вам дають такий пакунок і там 3-4 книжки про це місто є, розумієте. Ми не маємо що покласти, сказати людям.
Дають за
Подивіться, який прекрасний, який розкішний подарунок зробив Зенон нашому Дрогобичу, не тільки Дрогобичу, всій українській культурі сьогодні. Тому що ці книги, книги про фотографію, вони є рідкісними, вони є унікальними. Сьогодні цією книгою можна сказати, що видавництво «Коло» досягло європейського рівня у друкарському мистецтві.
Зиновій Іванович стоїть біля нашої бальнеології півгодини. Через ту ажурну решітку в інеї він вибирає ракурс того старовинного будинку. Мені так тепер шкода, я сижу, що я не зробила вашу фотографію, як ви це робили.
Не впевнені, чи можете ви говорити про те, що в Дрогобичі є школа фотографії?
Кілька розділів там є фотореквієм. Якщо у нас в часи Австрії були десятки, в часи Польщі було десятки прекрасних артистичних, стильових, як тоді ще писали на кліше, ательє, то на сьогоднішній день у нас три ательє.
Але користуючись нагодою, шановний пане заступник міського голови, перед вами сидить найсправжніший, найсправжнісінький, почесний громадянин міста Дрогобича. Подумайте над цим. Це найсправжнісінький почесний громадянин нашого міста.